Готуємо корисний манник з абрикосами на пательні.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Довго не томитиму, результат вже перед вами на столі. Сьогодні пропоную приготувати смачнющий соковитий манник з абрикосами на пательні. А ось, власне, і результат, ви лишень погляньте на цю красу. Ну, це дуже смачно і зараз прекрасна пора соковитих та смачних ягід, фруктів, тому, не дивлячись на часті відключення світла, ви зможете приготувати ось такого от красення й собі. Приготуємо ми його в корисному варіанті, тому що я готувала на суміші стевії та ерітритолу, але спокійнісінько заміняйте їх на цукор, йде його сюди не дуже багато, але манник виходить соковитий, ніжний і в міру солодкий. А разом з фруктами це ж прекрасно, та ще й на пательні, без зайвих рухів, без зайвих зусиль. Ось, погляньте, такий результат. Якби ви знали, який аромат. Пахне дуже смачно. Зараз обов'язково покажу, як це просто готується, розріжу, покажу, який він всередині. Впевнена, що вам також сподобається. Готуємо!
А всі інгредієнти для приготування манника зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і переглядайте все уважно. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що готуємо пательню, на якій будемо смажити. Я вирізала з пергаменту круг і підготувала також кришку. Далі в миску відправляємо манну крупу. В мене ось така цільнозернова, вона називається, такого жовтого кольору. Молоко обов'язково потрібно підігріти, і всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Яйця також. Вийміть їх заздалегідь з холодильника, молочко підігрійте, прям щоб воно було гарячувате. Далі всі інгредієнти і розпушувач, сіль, яйця, манку, трошечки ванільної есенції. Змішуємо все відразу. В мисці зручно вінчиком все змішувати, щоб не було грудочок. Ось така консистенція виходить. Залишаємо її на столі десь на 30-40 хвилин, нехай манка набухне, а тим часом підготуємо начинку. В мене це сьогодні абрикоси. Забираємо, миємо їх, забираємо кісточки і я кожну половинку розрізаю ще на три ось такі частинки. Можна взяти вишні, можна взяти інші ягоди, персики, те, що забажаєте. Далі масло. Із загальної кількості я беру шматочок і ось так змащую края, щоб гарнесенько манник потім відійшов. Коли будемо перевертати. Інше масло, що залишилось, розтоплюємо і вливаємо в тісто, це вже після того, як манка набухла. І ще раз гарнесенько все перемішуємо до однорідності. Далі так, половину тіста виливаю на пательню, кладу начинку, не вдавлюю, щоб начинка між двома шарами тіста була.
Ось так. І зверху закриваю ще зверху начинку тістом другою половинкою, розрівнюю за необхідністю. Все. Накриваю кришкою і ставлю на малесенький вогонь. У мене це плита індукційна, всього можна на 9 поставити позначок, в мене на четвірці вона стоїть, бачите? Під кришкою з одного боку готую 30 хвилин. Маленький вогонь, ось дивіться, він гарнесенько відходить, не прилипає. А далі ось так перевертаю пергамент, зверху тарілку меншого діаметру, ніж пательня. І ось так далі на пергаменті досмажуємо під кришкою з іншого боку ще 15 хвилин на маленькому вогні. Через 15 хвилин все готово. Виймаємо, перекладаємо на тарілку і даємо повністю остигнути. Далі я прикрасила ще абрикосами, ягодками і полила зверху карамельним соусом, в мене є без цукру. І ось така краса вийшла. Це нарядно, по-святковому, я б сказала. Це дуже смачно, просто, як бачите, і головне, корисно і швидко. Ось такий красунчик-манник вийшов. Тому, хто полюбляє, беріть рецепт собі на замітку. Зараз ми його розріжемо, ще раз покажу вам з усіх боків, який це красень. Не соромно подати до столу, гостям. Дивіться, який він м'ягесенький, я думаю, що вам видно, так, легко розрізається. Всередині багато начинки, він зовсім не забитий. Ось так він виглядає, а зараз обов'язково скуштуємо.
Ну що, куштую із задоволенням з цього красення, ну вже дуже ароматно. Ніжний, чудово ріжеться. Зараз куштуємо на смак. Угу. Так, прямо рукою набагато смачніше. Насправді, друзі, дійсно, це дуже смачно. Це ніжно, він не забитий, в міру солодкий. Абрикоси гарно приготувалися. Фантастика! Рекомендую обов'язково спробувати, хто полюбляє випічку на кшталт манника, яка є трішечки щільнішою, аніж звичайний бісквіт. Ця страва для вас. Дуже смачно. Ідеально! Готуйте і нехай вам смакує. Смачного!
І як завжди, друзі, моя щира подяка вам за те, що готуєте разом зі мною, переглядаєте відео, коментуєте і, звісно ж, ділитесь зі мною цікавими ідеями, які ми потім разом втілюємо в життя. Ставте вподобайки або ж навпаки, пишіть коментарі, пишіть, чи сподобався вам рецепт і, звісно ж, підкиньте мені ще кілька рецептів, кілька варіантів, які ви хочете, щоб ми приготували найближчим часом. І буде все зроблено. До зустрічі в наступному відео!